Іоанн до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми будемо розпочинати дослідження і вивчення четвертого вірша. Це якби другий вступ до книги Об'явлення, тому що ми вивчали перших три вірша, то загальний така огляд книги Об'явлення, що воно собою представляє. А четвертий вірш уже безпосередньо якби звертається до свого адресата. Коли ми уважно почитаємо четвертий вірш, то ми побачимо, що він складається якби з таких трьох частин. В першу чергу це звернення Іоанн до семи церков, що в Азії. Далі благодать вам і мир. І третя частина від того, хто. І описується, хто саме. Так от, перша частина – це якби адресат. Коли ми пишемо листи, звичайні або електронні, ми пишемо кому і від кого адресується цей лист. Ну, принаймні, кому. Другий момент – це безпосередньо вже сам текст або сам матеріал. І саме звернення благодать вам і мир від того, хто. Тут уже якби мається на увазі, що Іоанн якби не від себе або не сам вітається з адресатом, кому він звертається, а передає вітання або передає благодать і мир. Так от ми сьогодні саме перейдемо до того, з чим звертається адресат. Ми почитаємо і побачимо значення цих двох слів благодать і мир. Що вони для нас мають значення? Яке вони мають значення? Наскільки вони важливі сьогодні? І так, сьогодні, коли ми, коли ми проживаємо цей період, історичний період, тому що книга Об'явлення це є пророча, вона описала події. Події не сторонні для нас, а події, в яких ми маємо приймати участь. Це для Всесвіту, для тих небожителів, які за нами спостерігають. Воно відбувається як на відео, як кіно, вони сторонні спостерігачі. Можливо, для когось із них як три де відео, коли він якби приймає участь, але не безпосередньо. А ми являємося якраз учасниками життя театр і люди в ньому актери. Так от, ми якраз маємо приймати участь. І ось благодать і мир – це якраз те, що нам потрібно для того, щоб пережити, пройти всі ті складнощі, які випадуть на нашу долю.
Це важливо. І сьогодні я хотів би просто розпочати наш роздум над словом благодать. Ми вже розглядали таке слово, як блаженний. Воно не є однозначним і в той же самий час доволі простим словом. Так і слово благодать. По-нашому воно може по-різному мати значення, але крім того, що воно має просте звучання, воно має ще глибоке значення. Так от ми розглянемо, що таке слово благодать. Благодать е, по, на мові оригінала, по-гречески харіті, або ми знаємо таке слово, як харизма, або Євхаристія у християнстві. Це все похідне від цього слова. По суті, це нагорода або милість. І часто, коли я спілкуюся з людьми, коли приходиться бути в тій чи іншій церкві, задаєш питання, а що таке благодать? І мені подобається класична відповідь майже всіх, за виключенням деяких людей, але основна маса, не кажу всі, але основна маса людей дають просту відповідь. Благодать – це незаслужена милість. Ну, ви розумієте, що слово милість – це вже є щось, що передбачає незаслужене. А тим більше незаслужена милість – це якби масло масляне. І ось я в цьому випадку навожу такий приклад. Е, уявіть собі, ви йдете дорогою, знаходить, тут поруч стоїть людина, яка просить милість, незаслужену милість. Ви до неї підходите і кажете, значить так, е, йдемо зо мною, я дам тобі роботу, ти перекопаєш мені деякий участок огорода, і я тобі дам заслужену милість. Ви розумієте, що це трохи звучить незрозуміло або так непривично, тому що коли людина вже щось буде робити, то це вже не милість, це зарплата, це плата за ту роботу, яку вона розробила. А що ж таке милість? Милість – це коли просто даємо, а незаслужена, воно якби не, такого якби явища не існує. Так от, я хочу о, це відео закінчити е, питанням. На вашу думку, благодать, що собою представляє? В слідуючих відео ми постараємося більш детальніше розглянути саме явище, саме значення слова благодать, але на сьогоднішній день я хочу задати питання на сьогодні. Подумайте, що таке благодать? Як ви його собі уявляєте? Що воно для вас несе? Яку інформацію несе слово благодать? І що ви маєте на увазі, коли чуєте слово благодать? Амінь.